Добрий день, діти! А чи знаєте ви, що в Україні існують символи обереги, які захищають та оберігають кожного з нас? Обереги – це наші прадавні добрі символи, захисники, знаки віри у вище заступництво. Символи обереги втілювались у побутових речах, їх шанували, про них складали легенди. Саме з оберегів починається для кожного батьківщина, тож запам'ятайте їх. Вінок – це символ життя, долі, життєвої сили. Він завжди оберігав дівчат від лихого ока. В Україні вважали, що вінок-оберіг захищає дівчину від недоброго ока, від нечистої сили. Вишиванка – це символ краси, здоров'я. Без неї не обходилась жодна видатна подія. Рушник – це символ щасливої долі, злагоди, подружньої вірності, чистоти почуттів. Українська хустина – це дівоча і жіноча прикраса, незмінна супутниця у житті прекрасної половини людства. Оспівана у піснях, завжди була вагомим доповнюючим елементом жіночого народного одягу. Криниця – символ щедрості, вона дає воду для життя, але навзамін вимагає щирої душі. Хата – це символ батьківщини, рідної землі свого роду, затишку, захисту та взаємодопомоги. Хліб-сіль – українська паляниця, символ гостинності та благородних намірів. Зустрічати хлібом-сіллю означає шанувати та поважати людину. Лялька-мотанка – найдавніший зразок оберега, жіноче божество, берегиня, ляля, тобто земля, богиня землі, охоронниця. Берегиня – мати всього живого, захисниця людини, природи та добра, охоронниця дому. Ляльку-берегиню створили понад п'ять тисяч років тому. Це не просто дитяча іграшка, це витвір мистецтва. Народна лялька дуже екологічна, духовно чиста, образна і символічна. Віддавна лялька вважалась ритуальною. Матері робили їх для дітей, бабусі для онуків, а нареченим дарували, щоб у них народжувалися гарненькі діти. Писанка – оберіг, символ життя.